Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 6 грудня. А я хочу вам розповісти на привокзальному риночку, в яку ціну овочі і фрукти. Помідорчик 150 і ось такий по 120. Огірочок 60, цвітна капусточка по 20, червона 35, цибулька 12, ось така цвітна 50, звичайна капуста по 13 гривень, біла картопелька по 18 і розова по 14. Бурячок 10, крупніше 15 і морква по 15 гривень. Редисочка по 40. Дивіться, який здоровезний асортимент грибочків. 70, 80, ось такі 100, один в один гарнесенький. Та що, друзі, не боріться, хто хоче грибочків, завітайте на привокзальний ринок. Ось такий горький перчик 50, 170, 200 і огірочки по 80 і по 60 гривень. Як завжди, величезний асортимент яблучок по 35 гривень. Хто що любить, тут вам можуть все запропонувати. Мандаринчики 50, 70 і 90. Гранатик 120, бананчик 70 і хурмичка по 60 гривень. Грушка 70, 100 і по 60 гривень. Ось така грушка по 40 і по 120. І ще раз хочу вам показати, яке різноманіття привокзальний ринок пропонує з яблучок. Так що, друзі, ще раз вас всіх зі святом і завітайте на привокзальний ринок.